Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте травня і ми сіємо огірочки. Погода вже, обіцяють, буде більше десяти градусів вночі через пару днів. Сьогодні, правда, був заморозок, трішечки знов прихватило картоплю. Але поки вони зійдуть, огірочки в землі, я думаю, що вже загрози заморозків не буде. А які огірочки я буду садити? <clears throat> Зараз вам покажу. Я розчистила від бур'янів грядочку. Іван Афанасьович мені зробив рівчачки. Ось таким ми називаємо рало. Де наше рало? Ось таким знаряддям праці <laughs> проробив рівчачки. Я підпросолила трішечки нітроамофоскою. І тепер візьму, так як у мене земля, бачите, ґрунт тут трішки сухий і глинистий, то ми взяли перегною і просипемо ось так перегноєм, трішечки дамо їм м'яку подушечку, тому що огірочки люблять дуже пухкий ґрунт.
Глинистий. Там, де ґрунт не файний, ми його покращуємо, да?
Да, так, Іван Афанасьович зараз вимкне камеру і мені допоможе.
І, і зробить цю роботу. Добре, вимикаю. Все, ґрунт кончився. Іду ще принесу.
Ну, ну та ще ще. Це, друзі, у нас ми тримали коровку, кілька років ґрунт перепрівав, коров'ячий навоз та земля, і така пухка вийшла.
Все, будемо садити?
А он ще там ти не досипав.
А, ще тут.
Так.
А, тут ти насипала далі туди.
Далі там, да. Там за тобою горох рядочок, ти бачиш, да?
Колено заїв.
Що ж вони в тебе заїли, твої коліна?
Ця!
Так, тепер бери поливалку і поливай. В поливалку ми набрали дощової води, вона м'яка, дуже добра.
Крепко поливати.
Про... Проливай, бачиш, що земля суха, так що потрібно зволожити. Ми прольємо одну грядочку, посіємо огірочки, а потім другу, щоб земля не встигла просихати. І ви завжди запитуєте, коли я показую вже огірки на грядки, які огірки ви садили. Бажано садити огірочки, які вже насіння були <clears throat> два-три роки. Не свіжі цього року, а які вже постояли два-три роки. І ще наші,
А чому так?
ну чим вони довше, тим вони урожайніші.
Тим урожайніше, да?
А свіжі насіння, вони дають більше чоловічих квіточків і вони пустоцвіти. Наші батьки, наші бабусі ще колись вважалося, що насіння огірків та кабаків або гарбузів потрібно було в хустинку замотати, засунути в пазуху і два тижні носити їх перед тим, як висівати, щоб вони прогрілися, і тоді вважалося, що дуже урожайні гарбузи, огірки. Ну, а я буду казати, <laughs> які огірочки я буду садити. Огірок засолочний буду садити. Я його вже сіяла, у мене тут залишилось. Також огірочки буду Артіст еф один сіяти по, по кілька насінин. Потім буду сіяти огірки Кураж еф один. Буду сіяти огірочок Ніжинський, класика, огірочок Фенікс Плюс, який дуже довго дає врожай до самої осені, цим він мені подобається. Огірочок парижський корнішон, ростуть малесенькими огірочками, великими не ростуть. Огірок журавльонок еф один і огірок Матільда еф один. Це я такі огірочки буду сіяти зараз. По кілька насінин з кожної пачки, залишу ще на слідуючий рік. Міждуряддя ми робили трішечки більше, ніж один метр, а сіяти буду десь п'ятнадцять сантиметрів насінина від насінини. Потім можна буде прорідити, можна, звичайно ж, сіяти і рідше, але ж буває, що насіннячко якесь не сходить, і щоб даремно не чекати, тому що заглядаєш, заглядаєш, а насіння погане, і приходиться пересівати. І буду сіяти десь ось так, бачите, отак одну насінинку, і через сантиметрів п'ятнадцять десь іншу так.
Так, штучок десять цього сорту і потім інших по кілька штучок. У мене вже зійшли огірочки, вже навіть третій листочок є. Ті, що я сіяла, покажу, як я вам сіяла. Я їх штучок п'ять посіяла так на пробу, щоб були ранні поїсти. А це вже основний урожай буде у нас на засолку, на консервацію. Так, слідуючий у нас піде, хай буде журавльонок. Ну, тут їх небагато насіннячок, ці, мабуть, штучок десять, ці всі і висію.
А ти F в один рядок, а ці в, дру... в інший, щоб знати, де який.
Щоб зібрати насіння.
Ні, а з F же ж не збирається, вони ж гібридні.
Ну, я ж говорю, щоб знати, де збирати насіння.
А, ну да, ну да.
Бачите, їх тут штук п'ятнадцять, так всі я вже і висію. Я насіння не замочувала, тому що більшість із них протравлені, їх замочувати не потрібно, бачите, вони вже оброблені. А якщо пізніше ще підуть дощики, можна замочити, прокільчити і ще насадити. Щоб зверху не поливати, тому що з'являється така корка і волога випаровується. Тому, бачите, я ось так перед одною рукою, одною ногою присипаю, а другою так злегка придавлюю. Насіння вдавлюю в вологу землю, і воно там буде мати вологу, і буде ще тепло, і воно буде проростати. Поливати зверху не потрібно. Якщо зверху поляти, то потрібно тоді накрити поліетиленом, якоюсь плівкою, щоб не з'являлась така корочка, не лопалась. А так вже перевірено, вони там мають вологу, сухою землею ми їх присипали, і все нормально буде.
Так, друзі, посіяли ми три рядочки огірків. Садили міждуряддя трішечки більше одного метра, рослинка від рослинки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, глибина два-два з половиною сантиметри приблизно. Ні, загортати вже нічим не буду, накривати також нічим не буду, будемо чекати всходів. Пишіть, діліться, як ви сієте огірочки, можливо, якісь там у вас є свої рецептики. Я зараз покажу вам кілька огірочків, які я посадила раніше, і вони вже в мене мають третій листочок. А штучок п'ять.
І будемо сподіватися, що приморозків вже не буде.
Так. А поки йдемо до огірочків, покажу вам, що з картоплею. Я дивилась прогноз, у нас було плюс чотири градуси. Зазвичай це в нас вже, якщо плюс чотири, то це вже примерзає. Присипали ми сіном, а де вітер сіно здув, ось бачите, картопельку, верхівку і прихватило. А сіно все-таки захищає. От, де сіно було прикрите, листячко нормально, а верхівка ось тут також, от бачите, сіном прикрили. Ну, сіном потрібно сухим, не мокрою травою. Тут нічого нема, тільки верхівка, де вітер здув сіно, прихватило. Ну, вже ніби не буде в нас.
Якщо вже не буде, то з картоплею буде.
Ну, сьогодні ще все-таки для надійності присипемо трішечки сіном там, де вітер здув. Бачите? Що у нас з картопелькою? Один раз прибив мороз, я вам показувала, оце де вона, це перший раз.
О, тут де порижіла.
Прикрили її, це вже другий.
А це чорненьке, це другий раз.
Це сьогодні вранці. Ось тут, друзі, посіяли ми раніше п'ять насінин на ранні огірочки. Я їх накривала плівкою. Зійшли чотири із п'яти. Ну нічого, будуть ранні. Оцей краще всього розвинувся. Покажи, Ваня, ближче.
А!
Це все у відкритий ґрунт.
Ось один, ось другий, ось третій.
Тільки на ніч, на ніч кожно, кожного вечора прикриваю плівочкою. <laughs> Я це отакі. А тут далі вже також в відкритий ґрунт посіяла кільчені, поляла і посіяла кільчені.
І вон четвертий. А, а тут пізніше, щоб були постійно огірки, да?
Да, і тут кільчені вже також зійшли, їх навіть цієї ночі не накрила нічим. І тут біля хати заморозок не прихватив. Ось один, два. Також вже почали сходити, а раз ці почали сходити, то вже час садити і основні огірочки. Все, друзі, пока-пока. Садіть огірочки. Всього найкращого всім і гарних урожаїв, мирного неба всім. Пока-пока.